Всім привіт! Ось буде відеоогляд такого генератора Zegorчик. Заявлена потужність чотири кіловати, чотири і п'ять максимально. Зараз ми будемо тестувати, чи дійсно воно так і має бути. Це є інверторний, як бачимо, відкритого типу. Зараз заправимо маслом, бензином, принесемо інструмент для тестування, а також електрочайник, ще інші прилади. Для того, щоб зробити більш такий а, чесний відеоогляд і перевірити його в нагрузку. Буде шумний, бо бачу, він не має ось таких додаткових обезшумливих а, кришечок, як на інших генераторах. Ну, зараз запустимо, будемо бачити. Так, що ми будемо включати? Придумали ми ось так. Пристрій, який буде виміряти потужність, яку на, яке йде навантаження на нього. Буде електрочайник, пише, що там один і вісім кіловата, буде Makita два і два кіловата. Включаємо одночасно те і те, будемо бачити, чи він буде глохнути, чи не буде. Якщо не буде глохнути, значить ще щось йому додатково підключимо. Маємо якось випробувати тих чотири і п'ять кіловата, щоб знати для себе, а також і для вас. Продовження зараз буде. Так, запускаємо, ми вже все підготували. Запуск звичайний як будь-якому генераторі. Так. Чайник включили, нагрузку він отримав. А ну давай Макіту. Так. Йду, йдемо по тен. Зараз ще все-таки болгарочку і чайничок він працює. Я взяв два кіловата дуйку і зараз ще чайник. Все разом включимо.
Ну що ж, як бачили на відео, працює, не вимкнувся, не включився захист, працює як із чайником, так і з одночасно в парі з дуйчиком. Тут два кіловати потужність, тут один і вісім, один і шість кіловата точніше. <clears throat> Ну і не хотів я дуже його над ним знущатися, бо тому що вже і так ми дали йому орієнтовно три і сім кіловата, і він все-таки працює нормально. Можна ще щось вклю-, додатково включити, але поки він новий, ще хочу трошечки почекати, щоб він остиг. Бачу, нагрівся. Поки все свіже, треба йому легенько дати обкатку, щоб не було неприємностей. Перші враження від генератора: за такі гроші чудово справляється своїми за-, своєю задачею. Наскільки я розумію, тут стоїть інвертор всього-навсього потужніший, який на чотири і п'ять кіловата розрахований. Потужність двигуна сім і п'ять кінських сил, це десь двісті двадцять три кубіка. Е, працює він рівненько, шуму видає так же само, як будь-який залізний генератор. Тобто він не є малошумний, але має інвертор, який дає правильну синусоїду п'ятдесят герц, а також екорежим. Немало важливо. За декілька хвилин зараз ще підключимо якийсь пристрій, щоб трошечки більше його нагрузити. Все-таки я хочу йому дати нагрузку в сумі десь чотири і п'ять кіловата. Думаю принести ще один дуйчик на один кіловат. Зараз побачимо. Так, все-таки я дійшов висновку. Будемо включати дуйчик, чайник і болгарочку. Все на той один генератор. Що буде, те буде, зато буде гарний відеоогляд. Ти включив? То спереду. Давай, включай. Все, спрацював захист. Але радує одне те, що, е, скажімо, двигун має достатньо потужності, щоб крутити електрогенератор. Він не глох, не бракувало йому потужності, він не зупинявся, як інші генератори. А тут доволі сильний, е, самий двигун бензиновий. Плюс до того, Ми йому дали нагрузку два кіловати, півтора це вже три з половиною, і ще Макіту <clears throat> в холосту десь має точно півтора. Це буде, я думаю, ну, до п'яти кіловат однозначно. Як бачимо, включився захист. Ну, все-таки чотири кіловати він має твердих. Я думаю, для нього комфортно, коли він буде використовуватися на три з половиною кіловати. Лайк, підписка, кому було корисне відео.